7499 доларів за Скаут 504 2024 року. Реверс, дводискове зчеплення, самі великі передні 20, 20 8,3 на 20 колеса, задні 12,4 на 28. Все в ідеалі. Тільки після обкатки трактор. Людям була потрібна кабіна, тому цього обміняли на кабінника такого ж самого Скаут. LED-оптика, 4-циліндровий, двигун КМ 495, великий бак, рівна підлога, підвісні педальки, примусова гідравлічна навіска. Нічого не розбито, нічого ніде не тече, нічого не шумить, заводиться з півтика, акумулятор. Також все справне, дурних питань не задавайте. Стан ідеальний. З нашою доставкою 7500 доларів.